Вас вітає Луч. Показуємо лот номер тринадцять, жіночий одяг. Тут е, бренди спеціалізуються на більших розмірах. Італійські бренди. Так, спершу в нас іде Twinset. Ось такий жакет. Далі можна круто поєднати. Ціна за одиницю п'ятнадцять євро. Такий довгий кардіган і брюки палаццо донизу. Бренд, вони тут співпадають. Трікот. Дуже приємний колір. Так, далі. Маєчка. Глянемо тут склад. Тут іде підкладочка також, потаємний замочок. Склад тут дев'яносто сім відсотків шовк. Дуже легенька мережевна квітковий принт. Далі. Легенька кофтинка. Водолазочка. Класно тягнеться. Бренд Трікот. Можна поєднати з ось такими штанами. Вони йдуть прямі донизу. Далі костюм, який підійде як і для занять спортом, так і для повсякденного носіння. Бачимо більший розмір. Має принт на спинці, кофтинка, і ось тут. Бренд в нас тут. Далі. Така подовжена кофтинка. Теж має комірець. Акцентні рукавчики. Класно теж тягнеться. Далі лосини в приємному кольорі. Такі тіфані.
Але ну, це за п'ятницю, що ви перепиняти групу.
Трікот, кофтинка.
Наташа, вона мені написала що.
Елементи є кольору такого стиглої вишні. Сукня. Бачите, більший розмір. Тут п'ятдесятий іде. Tiziano Santandrea. Далі. Спід... Не спідничка, а перепрошую, штани в горошок. Трендовий принт. Сірий такий графітовий колір.
То я, я дивлюсь, то там, ну, вже розписаний план.
Так, далі. Такий колір в тренді. Мереживо на спинці і спереду.
То я можу його видалити. Угу.
Далі. У нас іде теж костюмчик.
Угу.
Бачите, більший розмір. Тут в нас п'ятдесят четвертий. Він такий велюровий. Дуже приємний, м'ягенький. Бренд в нас Tiziano Santandrea. Угу. Далі. Так, така сукня до коліна.
Липень.
Навіть якраз десь рівень з коліном. Далі сукня за коліно. Вже така легша. Мереживо. Дуже вишукано виглядає, приємний колір. Спідничка. Можна поєднати з білесенькою якоюсь блузочкою. Бренд
Я не буду казати по
Elisa Fanti. Теж від... А ні, це вже від Tiziano Santandrea. Така блузочка на защіпці. Має манжети знизу та на рукавчиках і комірець. Далі сукня. Також є до неї поясок. Можна підкреслити талію.
Угу.
Elisa Fanti бренд.
Угу.
Сукня тепла.
Хорошо.
Тут у нас
Угу. Добре, добре.
ідуть ось такі цікаві вставочки. Їх можна, звісно, приховати або ж залишити ось так, як акцент.
Да, добрий вечір. Ой, ще вона не, під, під, не підійшла.
Далі кофтинка, легесенька, Elisa Fanti.
Юлія, а. Да. А скажіть, будь ласка, Вайбері там виписали чи то не виписали?
Штани трендові.
Виписали, да? Ну, як підійде, то я вам, ми в Вайбері напишемо, що ми вже на, що на вівторок можемо йти, і ви тоді зразу зізвоните.
Трендові штани. Це в нас Elisa Fanti, мережевні.
Угу. Да, окей, хорошо, все, тоді на зв'язку.
Далі кофтинка.
Да, взаємно, гарного дня.
Має дуже класні китички. Це в нас Elisa Fanti теж бренд. Спідничка, бачите, більший розмір. Має вишивку. Ціна за одиничку, нагадую, п'ятнадцять євро. Бренд. Далі костюмчик складається з спіднички за коліно і кофтинка. Тут ми навіть поглянемо склад. Тут у нас іде шерсть. Дуже вона м'ягесенька. Має акценти. Бренд Elisa Fanti. Сукня без рукавчиків. Такий мережевний принт. Бренд е, Twinset. Сукня. Має поясочок. Можна зав'язати на талії або ж все-таки зняти, щоб вона була така вільніша. Піджачок, смужку, тренди цього сезону. І я думаю, що вони будуть довго нас не покидати. Футболочка легенька. Така більш морська тематика. Кардіган. Має спереду кишеньки. Доволі такі вмісткі, манжетики цікаві. Далі спідничка чорного кольору. У нас була вона вже в попередніх лотах, але набагато менший розмір тут. Зараз навіть підкажу, який. Хвилинку. п'ятдесят четвертий розмір. Це в нас бренд Tiziano Santandrea. Далі. Тваринний принт. Спереду є мереживо. Бренд Elisa Fanti. Штани в ніжному кольорі. Тут у нас іде сорок шостий розмір. Бачите, розміри йдуть різні. Зазвичай вони більші тут переважають. Так, на повсякдення. Така кофтинка. Ззаду чиста спинка, спереду є лого, не логотипчик, а надписи. Тут дуже цікава така брошка.
Він не хоче там гикати і список очередь.
І теж за п'ятнадцять євро елемент верхнього одягу. В складі є шерсть, трикот бренд, кишеньки місткі і теж більший розмір.
І напишу тобі.
І також підійде на таку осінь теп-, теплішу, теж так як курточка, або навіть як кофтинка на, на якусь сукню буде взагалі супер. Знизу є мереживо. В описі пропишемо ще раз всі е, деталі по лоту і також залишимо номери, можете звертатися до наших менеджерів.